І так, всім привіт. Сьогодні е, йшов, е, натрапив на такий е, магазин BONUS. Рішив піти подивитися, що там ще як там, е, що це за магазин. Ну, це оказалось, е, ну, щось типу Аврори. Ось о. Назва. Так. І придбав я там. Ну, вирішив придбати. Там були такі фонарики, знаєте, як е, ну, просто на развес. Вони просто висіли. І ось е, цей фонарик попав мені на очі, бо він такий е, яскраво. Ну, там були і інші, були і чорні, були і фіолетові. Але це ось такого е, свіжого, знаєте, морквяного кольору, оранжевого. Мені дуже сподобався. Купив до нього там самі дешевші батарейки. Е, ну, я думаю, це не дуже впливає, скільки вони взагалі там. Короче, якісь то там батарейки. Сейчас покажу вам чек. В общем-то, фонарик у нас, ліхтарик сорок дев'ять дев'яносто. десять см, три батарейки. М, З батарейками вісімдесят три дев'яносто. Ну, давайте подивимось, що тут вообще, як тут. Зараз. І так, дивіться. Я його ось виходить розібрав. Що тут у нас є? Собственно, сам фонарик. Це така штука, вона викручується. І така ось штука. О. Е, Всередині ліхтарика у нас. Е, Усередині ліхтарика тут ось така штукенція. Тут в нас виходить іде мінус. Тобто, бачите, оцей контакт. У нас тут ця штукенція, виходить, це в нас мінус. Вона його включає, виключає. Тут, в принципі, розбирати нема сенсу. Так, ну і давайте, напевно, вставлю батарейки. Сейчас ще, ще покажу вам там його недри. А, а там нічого цікавого. Просто бачите, плюсовий контакт зі світодіодом. Так, зараз ставлю батарейки і покажу вам. Коротше, вставив я в нього батарейки. І, ну, знаєте, я так трохи офігел, як він світить.
Ось, ну, про те, що там щось болтається, я мовчу. Ось. О. Так. Все, бачите, блін, ніфіга собі. Зараз вимкну світло. Покажу вам, як він світить реально. Так, ось. О. Бачите, зараз. Е, світло вимкнуте. Світло вимкнуте. Ось. О. Тупо Фенікс. Ну, в смысле, не бренд, ну ви поняли, да? Бачите, так, непогано світить. Ну, трохи моргає він щось. Ну ладно. Ось так це непогано світить. А режим тут у нас один, він просто світить. Просто світить. Ну, а що ще треба від ліхтарика, як то кажуть. Е... Ось там добиває. Такое, ну ви поняли. І так. Не дивлячись на те, що він ось, ну, реаль... ну він реально непогано світить. Тим більше за, ну, п'ятдесят гривень. Е... Він світить непогано. Все, навіть від таких говёных батарейок. Він нормально так світить, але я все одно його буду перероблювати під ось ось такий акумулятор. Він, в принципі, сюди, можна сказати, ідеально влазить. Єдине, що буде зробити, е, типу, роз'єм для зарядки. Е, що ще про нього можна сказати? Ну, в руках, в руках. Він сидить класно. Це він теж такий. Це начебто і пластик, але якийсь, знаєте, ну, блін, силікон чи щось таке, ну він приємно в руках ощущається. Є ось така штукенція, щоб його можна було, все, наскільки я поняв, типу, брати, вішати на руку, але. А, ну, кстати. Все, можна його. Блін, я його порвав. Да. Ці, короче, ці штуки. Е, тут треба ставити свій ремішок, бо цей заводський, він говёный. Ось бачите, я його вже порвав. І це мінімальне усилие, мінімальне усилие. Ну, все, вроде непогано світить. Тут штрих. Ну і так. Якщо хочете побачити відео, як я перероблюю під такий акумулятор, якщо вам, звісно, цікаво, то пишіть в коментарі, що вам цікаво. Ну а поки всім пока.